Правильні многокутники. Задача. Кути квадрата зі стороною шість сантиметрів зрізали так, що отримали правильний восьмикутник. Знайдіть сторону утвореного восьмикутника. Значить, квадрат Q N K M Q стороною шість сантиметрів, А чотири шість сантиметрів. Зрізали кути, отримали правильний восьмикутник. Бачимо, восьмикутник зафарбований зеленим кольором. Питають знайти сторону восьмикутника, а восьме будемо шукати. Як же розв'язати таку задачу? Значить, кут К у нас дев'яносто градусів, А К і К Б рівні, тоді трикутник А К Б прямокутний і має кути при основі сорок п'ять градусів. Так само трикутник Д М С рівнобедрений і С М дорівнює К Б. Позначимо сторону восьмикутника як Х. А Б в нас Х, і з трикутника А К Б знайдемо сторону К Б через косинус кута. Трикутника А К Б кут К дев'яносто градусів, косинус кута сорока п'яти градусів дорівнює відношенню прилеглого катета К Б до гіпотенузи А Б. Звідси К Б дорівнює А Б помножити на косинус сорока п'яти градусів. Косинус сорока п'яти градусів корінь з двох на два і помножити на х, тому маємо корінь з двох на х поділити на два. Позначимо на рисунку корінь з двох х на два, сторона Б С х, бо оскільки це сторона восьмикутника, і С М корінь з двох х на два. З другого боку ми знаємо, що К М – це сторона квадрата і вона дорівнює шість. Тому напишемо, що К М дорівнює К Б плюс Б С плюс С М, або це два К Б плюс С М, і це сторона квадрата. Підставимо значення відрізків через х, тобто два помножити на корінь з двох х на два і плюс х дорівнює шість. два і два скорочуємо, маємо корінь з двох х плюс х дорівнює шість. Виносимо х за дужки, корінь з двох х плюс один дорівнює шість. Х дорівнює шість поділити на корінь з двох плюс один. Позбавимося від ірраціональності, домножимо на спряжений вираз на корінь з двох мінус один. В знаменнику бачимо формулу різницю квадратів два відняти один і маємо шість корінь з двох мінус шість. Сторона восьмикутника дорівнює шість корінь з двох відняти шість. Задачу розв'язали.